Всім добрий день. Громадська організація «Доста», Київ, Бородянський осередок. Всім добрий день. Хочу вам розповісти, як вчора до мене завітали з газконтори, начебто замінити лічильника. Вийшов строк його експлуатації, то потрібно його за- замінити. По-перше, е, чотири, чотири особи, не предоставивши мені ні документів, нічого, почали прориватися во двір. Сказали, що зараз перепригнемо через паркан і все таке проче. Ось. Мусив підключитися чоловік в защиту мені. Для того, щоб замінити лічильник, потрібно, щоб у газовиків було, по-перше, наказ, по-друге, дозвіл той людини, яка буде це робити. І, ну, по-третє, я рахую, що обов'язково потрібно поставити в звісність власника будинку, що я прийду і буду замінювати. Тобто я рахую так. Коли я попросила предоставити мені документи, хто вони, що воно, вони відмовились, почали погрози кидати, що чого ми маємо предоставляти вам. Я кажу, ви ж прийшли до мене в хату. Добре, я сказала, я визиваю поліцію, викликала поліцію. Поки я викликала, вони їхали, ті втекли. Я дала номерні знаки їхньої машини, на якій вони приїжджали. Поліція їх зупинила десь на трасі, повернула назад до мене по адресі, де вони були. Ось. І відео я прилагаю, коли приїхала поліція. Вони почали свої там якісь відео викладати, що вони не праві, що вони праві, що я погрожувала. О, я буду скаргу зараз писати. Закрий двері за мною. Закрий. Добрий день. Я визивала поліцію.
Ну, розумію вас. Що ви там камерку включали, що?
Я хочу написати. Я знімаю тих, от я не знаю, хто вони такі. Ви розумієте?
Ми пред'являли вам посвідчення.
Посвідчення вам пред'являлося на відео.
Кажіть.
Покажіть мені, покажіть посвідчення.
Відео. Ми зараз покажемо просто відео, ви зрозумієте.
Ще раз, ще раз посвідчення покажу.
Добре.
Хлопці нас знають, ми не перший рік тут працюємо.
По-перше, має бути власниця. В кінці кінців, власниці немає.
Будинку. Так все це ж нормально можна було сказати, бо якщо власника будинку немає,
Ну, я ж пояснила, ні, ні, пустіть, нам треба міняти.
Ні.
Наш чоловік просто нас кричав, що слухав.
Ми тільки постучали в калі- в калітку. Людина неадекватно почала на нас кричати і погрожувати.
А погрози з чиєї сторони, з вашої же ж почали?
З вашої, я можу на відео показати погрози.
Вас? Відео, будь ласка.
Так в мене теж є відео і
Будь ласка,
Ну,
грози є.
показуйте.
і хто вам погрожував?
Будь ласка, показуйте, будь ласка, покажіть, де вам хто погрожував.
Ви погрожували. Я зараз нічого не буду показувати, в мене є кому показувати. Покажіть мені наказ, що ви маєте мені міняти лічильник.
обов'язково звертайтеся, бо це оці, ну, ці розмови, розмови, мені не легше не.
Да, ну, вона. Ну, помінять лічильника, будь ласка.
А зазванювалися власниці будинку?
Наче психувати.
Ще ні, ще коли,
Чого психувати? Ми кажемо, нам
Так повідомте,
яка така.
просто поміняти лічильника газового.
може вона не буде
Ну,
Вона за кордоном.
проти.
список.
Поняли?
Така ситуація.
Ось що.
Вона за кордоном.
Приїхали по списку. От, от і вся ситуація.
Що зна- А наказ де ваш? Що список? Цей список не йде. У вас має бути від начальства наказ.
У нас не повинно бути ніякого наказу.
Дивіться, є.
Повинно бути.
Це планові роботи.
Ви закони України не знаєте.
Ні, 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 там не наказ, там іде де на норми. Ну, е, нормоване, нормоване на день, ну так як і у вас, получається, нормоване на день, ти виїхав на рейс і список, по яких ти маєш працювати.
Де він? Покажіть, де? Його нема. Що значить список?
Тобто по журналу.
Список в мене на бумазі, коли я йду скуплятися на базарі, розумієте?
Ну, ким він завірений?
Ні, тавро стоїть, там воно ж в ен ка ер К П.
Наказ має бути. Тільки що юрист мій сказав.
Ну, ким він завірений? Ну, це що, що це таке?
І тим па...
Ні, дивіться, ну ж ми ж не будемо весь час возити.
Ну, от людина попросить, дайте мені, ким він завірений.
Хоча б у вас має бути на кожен поїздку.
Ну, це може бути все розпечатано на комп'ютер, це я можу розпечатати.
Да, свіже.
Ну, ви накази возити з собою, ну
Все вірно.
Ну, конечно.
це я.
А як же ж ви ж дієте, відштовхуєтесь від цього наказу
Якщо людина попросить.
Ну дивіться, ми відштовхуємося від строку експлуатації лічильника газового, наприклад.
сьогодні?
Строк експлуатації лічильника закінчився, от дивіться самі, дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий, дев'яносто дев'ятий рік.
Ну,
Тобто строк експлуатації лічильника встановлюється в них паспортом. Самих людей, самих власників особового рахунку.
ну це, її- це з її дозволу ви можете либо міняти лічильник, либо не міняти, да?
Це да, так. Ви ж мали її повідомити.
Ні, ні, ні.
Власника будинку ви повинні повідомити.
Строк експлуатації лічильника надходить, тобто він уже не, не є, не є лічильним механізмом, тобто він уже надходить. Є Національна комісія з розвитку енергетики, якій ми подаємо свої списки, тобто ми кажемо, ось наші лічильники, які вийшли, які закінчився строк експлуатації.
А якщо не міняють?
Якщо не міняють, то нараховується по потужності обладнання.
Не попаду, ну там йде середньодобове. Ну це від відмови складається акт про порушення, що людина не хоче міняти лічильника.
Ну, так нема ж власника будинку.
А зараз становище яке в державі?
Ну зрозумійте, ми ж не знали, ми приїхали до людей.
Взагалі ніхто нічого не замінює і не відрізає, щоб ви знали.
Дивіться, замінюють завжди. Тобто ми прийшли на роботу, ми маємо виконувати
Не завжди.
Та це ж не щось погане.
свою...
Це що ж лучше, к лучшому, чи як?
Ну, ми ж приїхали, ми ж не вам сказали, що ми вас хочемо гроші взяти чи ще щось. Ми приїхали, сказали, ми хочемо поміняти вам лічильника.
Ви мали поставити. Я тут випадково опинилася, от годину назад я приїхала сюди. І ви сьогодні мені таке вже устроїли.
Ну так що ми вам тут приїхали зразу...
Є власниця, є кабінет особистий в неї, де вона проплачує.
Ну то поясніть, це нормально. Ми
Хлопці, пред'явіть мені, будь ласка, дозвіл той, що ви маєте мені міняти щось.
Який вам дозвіл пред'явити?
Ну тоді я зараз визиваю, викликаю поліцію, ви будете пок...
Почекайте, почекайте. Ви мені пред'явіть, мене має право попросити власник особового рахунку, з ким має договір.
Правильно, а власниці нема, що ви причепили? Я откуда знаю, хто ви такі?
Що я вам должен пред'являти? Ви хто?
Ну так а чого ви тоді тут стоїте?
Ну, а що нам не застоять? Ми ось на тротуарі.
Так а я переживаю, я самотня жінка в хаті. І сьогодні я переживаю. Здрасте, ви тут ворвалися четверо тут, і хто ви такі?
Переживайте. Ну, ви переживайте.
ну, спочатку почнемо з того, що ми не вірвалися.
Я маю право спитати.
Не варили.
По-друге, я вам показав посвідчення.
Майже всі, щоб була калітка, фіртка відкрита, ви б уже вірвалися.
Ні, ми не заходимо.
Ми постукали так само в двері.
Ми постукали. Так.
Ну то добре, власниці немає.
Ми просто дивимося, от дивимося куди.
От у вас є вже порушення, замурований газопровід.
Ну це до власниці, це не до мене.
Так, але це вже є привід для того, щоб відключити вам споживання газу.
Що?
В воєнний час от такий от, нічого не відключають і нічого не міняють.
Дозволено.
Ви закони знаєте України?
Знаємо. В тому то і справа, що ми добре знаємо закон.
Ну то будь ласка. Ну так будь ласка, хто в такий час щось відрізає, тим паче.
Відрізаємо.
Ну, от ми приїхали до вас просто замінити лічильник.
Ми приїхали просто замінити лічильник, нічого не робити.
Хто про це вас просив? Я не просила.
Зрозумійте, нас просить власник.
Власниця просила? Ні, бо у вас навіть контактів нема з нею.
Нам на це дає розпорядження центральний офіс Київоблгазу.
Дивіться. Ні, там дивіться, в чому фішка заміни лічильника.
Мені власниця сказала, нікого не пускати. Все.
Дай, дайте я поясню, що таке заміна лічильника. Тобто тільки не перебивайте. Є національний роз...
Я це знаю, мені не треба пояснювати. Я це все знаю.
Тобто, ми подаємо їм списки лічильників, яких срок експлуатації більше двадцяти років. Виділяються на це певні кошти для їх заміни. Тобто ми вибираємо ці списки, бачимо, що лічильник там дев'яносто сьомого, дев'яносто шостого року, ну там двадцять років експлуатації він вже стоїть.
Угу.
На нього виділяються кошти і закуплюються нові лічильники. І ми повинні ці лічильники встановити людям, в яких вони старі. Замінити, просто замінити. Старий зняти з експлуатації, встановити новий.
Нічого не буде міняти.
Ви ж розумієте, що ви маєте мати справу з власницею цього будинку.
Правильно.
Я не власниця.
Так а чому, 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 чому ви до нас кинулись, психувати, щось кричать?
То які питання? Ви...
Ми, ви сказали, що ви, ви пойміть, ви сказали, що ми не власники, приїде власниця за кордоном, ми, ми сказали, добре, окей, можливо, обміняємося там контактами, як приїдуть, вони нам подзвонять.
Та тому, що газконтора так не заходить.
Ну то значить потім приїдете.
Ну, то вона приїде та і рішайте, чи...
Потім будете рішати.
Нащо ж зараз, кому горить зараз цей е, лічильник? Вам він спішить чи що?
Ну, звичайно, нам же треба план виконувати, розумієте, нас
То виконуйте в другому місці.
Який план по заміні лічильників? А скільки він коштує, цей лічильник?
він
Безкоштовно.
Та ви що?
безкоштовний.
Так?
Ну, безкоштовно. Я ж вас повторюю, що в нас кошти виділені вже на його.
Бумагу покажете, що можна. Ну. Та вона приїде, вона.
Добре, покажіть мені хоч би ту бумагу, в якій написано, що ця адреса потребує заміну лічильника.
Розпорядження.
Де вона?
Де бумага?
Покажіть мені. В їхній цей список, по якому вони, типу, заміняли лічильники по домах, не печатки, не розписи, ніякого наказу немає. Люди, відстоюйте свої права. Ну не має так бути. Хочу ще подякувати нашій поліції, нарешті, оперативно. Тільки позвонили, розпитали, приїхали швидко. Бородянська поліція, молодці. Хлопці, я вам вдячна.